П'ята стаття – це ніякий не обов'язок, а це функція, що може надаватися, що необхідно надавати допомогу члену НАТО, який зазнав агресії, аж до відправки військ. Десь так іде формулювання. Ну і, власне, чому Путін має ці всі сценарії, а західні розвідки ще на початку минулого року попереджали, що проти східного флангу НАТО і проти Альянсу як такого Росія має як мінімум 15 різноманітних сценаріїв агресії. І Путін, власне, і хоче перемірити, а наскільки ж буде дієвим п'ята стаття договору, тому що ті навчання, які проводилися минулого року, зокрема на території Німеччини, були досить таки невтішними, і наші союзники потрапляли у ті саму пастку, як і росіяни, коли вони розуміли, що ті шляхи, які логістичні, якими будуть перекидатися війська, багато в чому не назначені для цього, і були ризики, що союзники наші зіб'ються так само у довгі колони і будуть затори. Ну і що країнам доведеться перші тижні точно триматися самим. А чи будуть ці тижні, наприклад, у країн Балтії, у Румунії, у Польщі? Ну, питання однозначно відкрите. Тому Росія готується, вона виношує всі ці плани, починаючи від кордону з Фінляндією, де вони збільшують кількість інфраструктури на своїх базах, де вони після війни мають плани збільшувати чисельність військ в цьому регіоні. Московський воєнний їхній округ, будуються шляхи для того, щоб зв'язувати їх із Республікою Білорусь, ну фактично із філією Московського воєнного округу. Тобто вони готуються. І де вони вдарять, ну, відповідно, це залежатиме від характеру бойових дій в Україні, тому що поки триває гаряча фаза війни у нас, то Росія не наважиться атакувати інші держави. І це, зокрема, розуміють балтійські політики, які прямо говорили, що вони бояться за свою безпеку, бо якщо в Україні буде припинення вогню, то вони можуть бути наступними. І, зокрема, Естонія серйозно сприймає заяви своїх розвідувальних органів, там уже збільшено на понад 5% ВВП витрати на оборону, там призиваються резервісти, там формуються добровольчі загони. Балтійські країни дуже зацікавлені у наших FPV-дронах, гуртують коаліцію з тими ж поляками щодо виходу із угоди про обмеження використання протипіхотних мін. Ну, тобто, більш-менш наші такі послідовні партнери з нашої підтримки все-таки до цього готуються. Ну, а Путіну, ну, глобально це його імперські амбіції. Тобто це нова роль Росії, і він на цьому не збирається зупинятися, як говорив ідеолог режиму Дугін, тобто де завершуються кордони русского міра, там, де нас зупинять. Ну і нещодавно Путін у своїх бреднях повторював всю цю тезу про ногу російського солдата, про те, куди вона ступає. Ми воюємо з Ордою, з країною, яка ревізіоністською, яка повертає нас в середні віки, і єдина країна, яка стоїть на заваді реалізації цих планів, це Україна.